Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, розпочали на Дніпропетровщині убирати соняшник від компанії Elita Select, бренд, який дивує, як ви всі знаєте вже. Це саксончик, друзі. Зараз обкосили края. Раз, з тої сторони края два, пройшли тут два повних круга. І пішов комбайн, це зараз пішов туди і йде назад. Уже висипали два бункера. Приблизна врожайність це твердо тридцятка. Но ми думаємо, що буде 30 плюс. Зараз будемо вам знімати, щоб ви вже отам не було у вас оцих ваших бла-бла-бла. Об'єм є, показуємо, а ви робите вже висновки. Так що не кажіть, що воно не дає і не сипе. Доказ 100%. Хто хоче, можете зараз приїхати і дивитися на. По саксончику волога, друзі, 6,6, 7. Отакий соняшничок увесь. Краса. Працювали фунгіцидом, кормили. Два рази карбаміда получив. І маємо результат. Уборочка процвітає, друзі, настрій гарний. Якщо чесно, не ожидалося, що буде такий врожай. Ну вже просто бажання, знаєте, налить і пить від радості, не з горя. Зараз будемо читати, скільки виходитиме кругів. Це пішов на другий круг, уже чисто на гонах, країв немає. То я думаю, три круга і буде бункер. Це пішов на другий. І зараз, якщо піде на третій, то це взагалі буде фантастика. До краю, покажи, будь ласка, скільки до краю. До краю ще дуже много. Тут площа, друзі, 12,3 гектара.
Так що я думаю, що все буде круто. Також хочу, друзі, поздравити Бориса з днем народження сина, щоб процвітав, був такий, як батько, і все було в нього класненько. Те, що ви пропустили.
Ну як, ми не пропустили, в нас є такий хлопець, як ти, і ти все зробив замість нас.
Так, хорош, хорош, диви. Привіт, привіт.
Привіт, привіт.
<laughs> Так що ми викладаємо зараз, хто хоче прямо зараз, приїжджаєте і дивитесь.
Привіт, привіт.
Ага. Це рекорд поки буде, отвічаю, нема ні в кого такого.
Ну, тільки в тебе є.
У мене є, да, кусочок повен має бути. Під зав'язку. Да, повнющий бункер. Показуємо вам все. Кому хочеться, треба було приїжджати дивитися. Саксончик делає вещь. Так що, чесно кажучи, рекомендую всім Еліту Селект сіять. Працювали, друзі, фунгіцидами, інсектицидами. Ось зараз покажу вам. Вон, дивіться, яке насіння. Красотіща. Просто красота. Ще два бункера і буду повен під зав'язку вже. Переходимо на прицеп, а ще косить і косить, ще навіть пая і близько не пахне. Так що це реально поки що сама крута буде врожайність. Такої врожайності не було ще ніде. Дивіться, яка краса. Це, друзі, Еліта Селект. Бачите, яка гарна. Натура десь, я думаю, 450-460 має бути. Ну точно вже як аналіз зроблять, як відвезу, скажу. Банку не брали з вагами, не буду. Але я думаю, що буде добре. Ось така площа. А ще косить і косить до фініша. Так що дякую студенту Борису. Будемо далі сіяти соняшник від компанії Еліта Селект, навіть не будемо переходити і думати щось інше. Отакі, друзі, справи.
Одразу хочу сказати, трішечки не вийшло. Ми сподівалися, що везде буде одинаково, але отам он та сторона була місцями слабенька. Не знаю чому, але в тому углу було слабенько. Десь зараз плюс-мінус виходить в районі 26-27, я думаю, врожайність буде. Натуру поміряли, друзі. Натура показала на вісах. Малий їздив, я не знімав, малий поїхав вдома, зважив. Вийшла натура 455. І тим, хто ще сумнівається, я думаю, що треба пробувати і будете мати гарний результат. Так що всім гарного дня, гарного настрою. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, підписуйтесь на TikTok Шалений тракторист, також підписуйтесь на Еліту Select, головна сторінка. Спостерігайте, замовляйте. Ви можете завжди приїжджати на поле, дивитися. Але я хочу сказати, відео ми виклали, і дуже багато тих критиків, які були, ні один не позвонив, не захотів приїхати, подивитися реально, як вона сипе. А це, знаєте, саме таке дивне, що є. Ну нічого, мабуть, критика буде завжди. Так що ми будемо мати врожай, а ви робіть, що хочете, я так скажу. Так що всім пока-пока. З повагою до вас. Дякую всім, всім хай щастить. Так, ну що, друзі, завершуємо убирати соняшник від компанії Elita Select Саксончик. Рішив я з комбайна вам ще показати. Заліз. Отак от шляпочки падають туди, куди треба. Так що хто вже убрав, коментуйте, яка була врожайність у вас. Для цього року ми поки що задоволені. А там, як то кажуть, як карта ляже. Так що підписуйтесь на шаленого, еліту, слідкуйте, замовляйте і пробуйте. Всім пока-пока.